Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
УЗИ показала фибромиому матки и полипы. Гинеколог э, назначила операцию, сказав при этом, что подобную операцию придется, ну, повторять ежегодно, так как остаются микроскопические частицы полипов, и они, как грибы, ну, на следующий год вырастают опять и опять, и приходится делать опять операцию. Вот. Нас этот вариант не устраивал, так как, ну, маме семьдесят лет, вот. То есть подобные операции делать это. Вот. Мы сразу обратились в Центр Живого Слова к Александру Владимировичу. Он нас успокоил, сказал, что все поправимо, назначил маме лечебные матрицы, и она стала с ними работать. Поначалу мама стала читать, несмотря на то, что она не слышит. Поначалу было сложно, то есть были периодические боли, эм, недомогания, но постепенно ситуация улучшалась. То есть ей становилось все лучше и лучше, она стала более бодрой, более жизнерадостной. Вот. Повторное УЗИ показало, что фибромиома матки уменьшилась более чем в два с половиной раза. Вот. Полипы раз, э, сморщились, они стали нежизнеспособными. Вот. А осталось еще раз повторить программу, ну, на лечебной матрице для закрепления эффекта. Вот. И спасибо от мамы, от меня Александру Владимировичу за его метод информотерапии живым словом. Спасибо огромное.
Э, Александр Владимирович, а как сопоставить э, результаты объективного лечения УЗИ?
Хорошо, спасибо сейчас за вопрос. Сейчас отвечу. Вот я взял, значит, протокол ультразвукового исследования, дослідження. Ультразвукове дослідження в нас є два. Значить, перше ультразвукове дослідження, яке робили дев'ятого грудня дві тисячі десятого року, і наступне ультразвукове дослідження, яке ми зробили вже після лікування живим словом двадцять першого січня дві тисячі одинадцятого року. Тобто інтервал фактично складає два з половиною місяці. От через два з половиною місяці, навіть не два з половиною місяці, а півтора місяці, тому що дев'яте грудня дві тисячі десятого, двадцять перше січня дві тисячі одинадцятого року, це фактично місяць і вісімнадцять днів. Значить, ще раз повторю, дев'ятого грудня дві тисячі десятого року матка мала розміри в, значить, Тетяни Петрівни, значить, шістдесят п'ять міліметрів на п'ятдесят один міліметр на шістдесят один міліметр. Крім того всього, значить, було виявлено досить багато великих вузлів фіброміомних. Перший вузол був тридцять п'ять на тридцять дев'ять міліметрів, другий вузол був діаметром тридцять п'ять міліметрів, наступний вузол був двадцять міліметрів. Були кісти, порожнині матки, вони мали розміри дев'ять міліметрів, вісім міліметрів, їх було множинні. І от після місяця і шістнадцяти днів лікування наступне УЗІ засвідчило те, що двадцять першого січня дві тисячі одинадцятого року матка стала розмірами сорок три, тридцять два, тридцять п'ять міліметрів. Тобто вона зменшилася більш ніж по об'єму в два з половиною рази. Дуже гарно. Крім того всього, виявили, що із тих вузлів, які знаходилися в матці, ще раз повторюю, було три здорових вузла розмірами діаметром від тридцяти дев'яти міліметрів і до двадцяти міліметрів. Залишився лише один вузол, і то він всихає. Вузлик розмірами близько шістнадцяти міліметрів. Атрофується. Два вузла повністю розсмокталися. Крім того всього, виявили, що поліпи, які знаходилися в порожнині матки або в слизовій оболонці матки ендометрію, на залишку залишився лише один єдиний поліпчик розмірами шість цілих шість десятих міліметра, і то атрофований, який всихає. Крім того всього, надзвичайно важлива та обставина, що і лівий яєчник, і правий яєчник абсолютно повноцінно, так сказати, мають свою форму і гармонійно, так сказати, розташовані в порожнині малого тазу. Іншими словами, відбулося дуже дивовижні гарні речі. Матка зменшилася в розмірах два з половиною рази, прийшла до нормативних показників, це перше. Два вузла повністю розсмокталися, залишився один єдиний вузлик, і то він всихає, атрофується. Тобто на сьогоднішній день ми можемо впевнено сказати про те, що, значить, Тетяна Петрівна Практично здорова жінка, гармонійна, так сказати, радісна <laughs> і життєздатна. От і все. Так що, дякувати Богу, все, все гарно, все добре.
Дякую вам за це.
Спасибі, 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 дякую, дякую. Пашукова Світлана Георгіївна. Як ми чули, пані Світлана розповіла про лікування своєї матері. Чому вона розповідала про лікування своєї матері? Тому що мати трошки складно розповідати. І процес лікування відбувався е, дуально. Тобто, іншими словами, Світлана Георгіївна допомагала матері, мати читала, вона контролювала це читання і досягла дуже гарних позитивних результатів і одужання. Проблема, з якою вернулася, звернулася мати Світлани Георгіївни до нас в медичний центр, це була фіброміома матки. Причому фіброміома матки та, яка супроводжувалася наявністю трьох здорових великих вузлів. І ці вузли, вони форму-, були сформовані, а також навіть зростали протягом декількох останніх років, незважаючи на ту обставину, що в неї відсутня менструальний цикл. Процеси лікування, звичайно, класично їй пропонували оперативне втручання. Але коли ми розпочали лікувальний процес, одужання відбувалося дуже швидко. Уже через буквально два-два з половиною місяці вона відчула повноцінну енергію, силу і працездатність. І коли зробили ультразвукове дослідження контрольне, виявили в порівнянні, що матка зменшилася в розмірах два з половиною рази, по-перше. По-друге, розчинилися два вузли із трьох. А третій вузлик став зменшуватися, атрофуватися. Процес одужання відбувається і в подальшому, і практично на сьогоднішній день вона повноцінно здорова, гармонійна. Також хочу зауважити ту обставину, завдяки чому відбувається такий швидкий процес. В людині поновлюється відчуття гармонії з навколишнім середовищем, відновлюється е, ознака характерна вдячність, доброта, любов до свого ближнього, в першу чергу до дочки, яка надала їй допомогу, і до е, людей, які надають їй можливість гармонії, і людського сприйняття і е, допомоги. Цифрона дванадцять. Душі структура над плоттю домінує. Силою духу матеріальним правлю.